У вас народилося немовля. Це супер, це праздник, це свято. Але згодом ви помічаєте, що ваша дитинка ще не тримає голову, що ваша дитинка не бере іграшки в руки, то це час звернутися до дитячого невролога. Може, ваша дитина відстає у фізичному розвитку? Дитячий невролог вас кваліфіковано проконсультує. Не обов'язково призначати лікування, бо інколи це не потребує лікування медикаментозного, це потребує інших втручань, і в тому вам допоможе дитячий невролог. Ваша дитина прийшло їй 6, 7, 8 місяців, а вона ще не сидить, вона ще не повзає, то бігом до невролога. Це час звернутися до невролога і своєчасно звернутися до невролога. Із 100% діточок, які відстають у фізичному розвитку, десь від 80-90% дітей в подальшому стають здоровими, бо їх батьки своєчасно звернулися до дитячого невролога. Невролог їх скерував до фізичного терапевта, скерував їх на масаж, на лікувальну фізкультуру. І, о, чудо, ваша дитина здорова, ваша дитина бігає, ходить, стрибає. Це ж так прекрасно. То звертайтесь до дитячого невролога, коли ви бачите, що дитинка трошки затримується в фізичному розвитку.